Займаючись думскролінгом Reddit, я випадково натрапив на нібито прокляте аніме 1982 року, фінальний епізод якого міг викликати неочікувані та навіть катастрофічні наслідки – принцеса-чарівниця Мінкі Момо або в деяких адаптаціях чарівна принцеса Джіджі. Тож, звичайно, пішов дивитись, що було доволі важко, бо це аніме реально як прокляте, ледве знайшов місце, де можна глянути більшість епізодів. Так от, якщо там і дійсно є якесь прокляття, то аніме йобнуте й без нього. Коротко по сюжету. Ця сама Момо – принцеса з країни казкових чудіків, що живуть десь на орбіті Землі. Але так як люди втратили свої надії і мрії, де розбиратись з їх проблемами.
We tired of playing with your ass, nigga. Today your ass is gonna die, bitch.
Перший її крок – спуститись на землю до бездітної пари, промивши мізки, що вона реально їх донька. Персонажі спочатку будуть ловити галюни через Момо, але потім змиряться, як ніби нічого і не бувало. Завдання наступне – робити добрі вчинки, щоб наповнити якусь корону дорогоцінними камнями і повернутись додому. Easy.
Let's go. Too easy, dude. Give me that crown.
Маючи магію та здібність перетворюватись на дорослу людину, Момо буде допомагати людям, приміряючи на себе різні професії. І чим далі, тим веселіше, починаючи з лікування тварин, участі у спортивних змаганнях та роботи механіком, до перестрілок з мафією, збивання магією ракет та захисту від винищувачів літака президента. Є навіть епізод, в якому Момо прийде до мангак на студію, де вони будуть по черзі помирати на роботі від перевтоми. Мабуть, комусь дійсно не доплачували за це аніме. Не так сюжет, як екшон може затягнути до перегляду. Ефекти та анімація були на рівні, хоч сам проект задумався як можливість втюхувати фанатам та фанаткам гівняної якості мерч, через який потім почнеться стагнація аніме. Але сама жесть відбувається на 46-му епізоді, де мала спочатку випадково втрачає магічні сили, що вимикає її режим креативу, а потім взагалі потрапляє під колеса вантажівочки Чан, навалену іграшками. І так, ви не повірите, але далі можна побачити її похорони. Не буде ніяких чудес. Ну майже. Як виявиться, Мінкі переродиться вже у справжній дитині тих двох дорослих з перших епізодів, але надалі події будуть вже розвиватись, увага, у сні цієї дитини. Я казав, що аніме дивніше з кожним разом. Так от ближче до фіналу буде епізод, де Момо побачить всіх жертв своїх добрих вчинків. А таємничий голос почне розповідати, як вона, сама того не усвідомлюючи, тільки погіршила ситуацію та прирекла всіх на страждання. Як ніби мало було декілька разів без приколів врятувати світ і собачок. Момо просто терпить невдачу, вона не виконала свою місію. А тепер до головного питання, чому ж аніме вважають проклятим? Діло в тому, що коли вперше показали 46-й епізод зі смертю головної героїні, що логічно викликало шок у більшості глядачів, саме в цей день і саме в тих місцях, де транслювали аніме, сталося 4 сильних землетруси.
Можна подумати, що це лише жахливе співпадіння, але 26 травня 1986 року під час трансляції фінального епізоду знову стався землетрус, що призвів до смерті багатьох людей. Окей, ну так може і це співпадіння, але от тільки в 1995 році, 15 січня, знову відбулася трансляція Момо, а саме сцена її смерті. В префектурі Хього стався великий землетрус, також відомий як Ханшін, що забрало життя щонайменше у 5 тисяч людей, та десятки тисяч були поранені. Співпадіння це чи ні, кажуть, ніби Момо мститься за свою вимушену смерть кожного разу, коли крутять цей епізод. Кому цікаво, посилання на аніме з англійськими субтитрами я залишу в описі, але ж тільки обережно з 46-м епізодом. А всім дякую за перегляд, bye-bye!
Love love ミンキーママ、お願い聞いて。魔法のプリンセス。